Депутат Верховної Ради Леся Оробець відвідала Вінницю. Під час візиту народна обраниця провела прес-конференцію, на якій представила деякі аспекти проекту програми Об'єднаної опозиції «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя». А зокрема, найбільш оптимальні, на думку політика, варіанти вирішення існуючих проблем в галузі освіти.
Важливо зробити так, щоб рівень розвитку економіки і запити ринку праці поєднувалися з державним замовленням, тобто кого готують вузи. Не для кого не секрет, що перекомплект юристів, економістів, бухгалтерів, аудиторів шалений. При цьому знайти технічних спеціалістів, IT-фахівців днем з вогнем. Для цього потрібно не лише відкоригувати державне замовлення з точки зору, чому вчити, але дуже важливо, щоб бізнесмени, які по суті платять за цю систему освіти, сплачуючи податку, і батьки, які так само віддають своїх дітей і утримують їх ці роки навчання, мали можливість формувати зміст освіти, даби забезпечити потім місце роботи. Тому що найбільша проблема теперішньої молоді, як би це не здавалося старшим людям по-іншому, найбільша проблема теперішньої молоді – це працевлаштування.
Висловила народний депутат і своє бачення покращення середньої освіти, вирішення питання із закриттям та об'єднанням сільських шкіл, а також підвищення привабливості професії педагога.
Щодо оптимізації шкіл, за останні 2 роки закрили 300 з хвостиком шкіл і продовжують їх закривати. Під загрозою зараз декілька десятків шкіл, які не відкриються 1 вересня, і так по всій Україні. Середня сума, якої не вистачає для того, щоб, ну, для прийняття рішення закривати чи не закривати школу, середня сума 1, максимум 2 мільйони гривень. Це небагато. Але це питання, чи буде в цій селі школа, чи не буде. Наш підхід до ситуації наступний. Якщо навіть фізично дітей немає достатньо, щоб наповнити всю школу, то мінімум, який має бути забезпечений, це мінімальний соціальний стандарт, це навчання бодай би до 4 класу. Тобто хоча б до 10 років дитина мала можливість навчатися в своєму населеному пункті.
На завершення прес-конференції депутат Верховної Ради закликала вінничан долучатися до громадських обговорень та вносити свої пропозиції та корективи в проект програми. Тетяна Соловей, Віталій Дамець. Новини, телеканал «Смарт».